Вітаю, вітаю всіх на землях світанку. Сьогодні у нас починається наступний 38-й сезон. Зараз ось я тільки вимкнув гру, оновив і ще навіть не заходив ні разу. Подивимось, що там нам принесли по оновленням, ревампи, які додали одного героя. Зараз ми це все глянемо, як це виглядає. Так. Зараз я буду опускатись назад <laughs> на Epic. Да, вінрейт я собі підзлив під кінець сезону. Можна було не підніматись. О, навіть номер 8 була фаша. Я щось думав максимум 12. Ну і ось. <laughs> Зараз я буду втрачати свій ранг. Хлоп. Все, готово. Епік другий. Так. First Recharge у нас дають Кагуру скін. Непогано. І подивимось, що у нас тут взагалі. Так, давайте все зберемо, все, що нам тут дають. Mark as read. Є. Так, а звук, а звук, а звук. Привіт-привіт завтра. Так, щось я не чую звуку з... Ага, ось він є. З'явився з телефона. І зник. Добре. Значить так, у нас тут нова прев'юшка, в принципі, підходить. Непогано виглядає. І пройдемось зараз спочатку по всім цим нагородам. У нас тут скін на Хуфру. І скін на Хуфру буде безкоштовний. Я так розумію, за щоденне виконання завдань. Free skin. Клас. Ще й красивий скін. Так, це звичайні завдання. Давайте візьмемо тут якусь нагороду, нічого цікавого. Далі обсидію можна взяти теж безкоштовно за виконання щоденних квестів. Давайте Unlock Pass. За скільки він хоче? За 30 тисяч монет, плюс 20 кристалів. Або за full price в кристалах. Я давайте розблокую за 20 кристалів. Вони мені повернуться звідти ж. Так, отримали обсидію.
Юлія, привіт-привіт. Так, ну, герой у нас уже є, і 20 кристалів, які я витратив на це, я потім маю ще собі повернути, тому що ось у нас тут скільки? 4 кристали, потім ще 4 і 6, це 14, і в кінці на 22-й день ще 6. Тобто 20 цих кристалів, які я витратив на оцей пропуск щоденний, вони мені назад повернуться. Нормально. Далі у нас ранк Clash з'явився. Так, це пік. Це, я так розумію, ну, Accept Challenge. Challenge, я так розумію, в тому, щоб пройти до наступного рангу від того, що в мене є. Тобто у мене був максимум 74 зірки, бачите, і тут, якщо я дійду до 75, мені дасть якийсь титул, типу, це умовний челендж, який мені пропонує гра на цей сезон. Прикольно. Так, тут просто треба буде подивитись історію Обсидії і, в принципі, отримую цю нагороду. Все. Далі. За Project Next за апдейт дають якусь нагороду. Давайте глянемо, що там за нагорода. Starlight Member Skin Trial. Ну, Trial нам не потрібен, але Starlight 100 очок дало. Так, тут нам що дає в кінці? Теж тріали. Ну, це не цікаво, це просто за ігри дають якісь. А тут у нас талент, все trial, окей. Йдемо далі. Так, це я зберу. Ось, і ще у нас тут є. Дають скін. Як його подивитись на кого? Ладно. Дають скін за 100 ось таких токенів. Ці токени збираються тут. І по факту тут що треба зробити? По ачівментам виконувати щоденні квести, відповідно. І давайте Increase Any Style Level. Подивимося, що тут у нас. Нова система ачівментів. У нас тут підвезена нова, це я потім подивлюсь, Cinematic. Так. У нас нова система ачівментів, вона дуже велика. Tap here to return. Окей, дякую. І, в принципі, якось так це виглядає. Давайте апгрейд натиснемо. Поняття поки немає, як воно працює. Будемо розбиратись по ходу. Це все можна буде збирати, типу, ці ачівменти по декілька разів, які у нас раніше були. І стакати, напевно, і апгрейдити якісь свої скіни, фрі скіни. Далі у нас є інші ачівменти, це ті, які у нас відображаються. Ну, коротше, дуже багато. Дуже багато. Так, achievement list, confirm.
Так, харизма. Ну, коротше, змінили інтерфейс ачівок, я так бачу. І ще, може, я не зрозумів те, як воно буде працювати тут. Може, можна якісь нові отримати. Тут не буду зараз на цьому загострювати увагу, напевно, будуть окремі якісь відео на цю тему чи скріншотики. Так, поїхали далі. Далі ми поїдемо, подивимося по оновленням. По оновленням у нас так, я собі тут іще переклав, просто щоб озвучувати. Ну, Обсидія новий герой, це ясно. Ми не будемо. Ревамп Аліси ми зараз подивимося, що там у нас було. Так, Обсидія, Аліса. Ну, ревамп Аліси це взагалі, там, я думаю, окремо відео ще Люцифер має зробити, я думаю. <clears throat> Зараз ми на неї зайдемо, подивимося, що там. І так, по змінам героїв. Перше, це у нас Ангела. Їй тут, скажімо так, трохи апнули, трохи кулдауни опустили. Давайте перекладемо, що ми очікували, що Анжела битиметься пліч-опліч з союзниками, але в реальних матчах Анжела проводить більшу частину часу подалі від союзників. Тому ми прагнемо покращити відмінні характеристики Анжели. Тож ми значно зменшили час відновлення її ульти. Так, ульти та оптимізували логіку автоматичного прицілювання, щоб збільшити частоту використання ульти гравцями та ефективність підтримки. Ми покращили досвід у пасивці на навичці 2 Анжели, що дозволило гравцям краще сприймати умови на полі бою. Окей, давайте по факту. Пасивка. Це нам показано, значить це як баф. Новий ефект додано. Додано індикатор стеку для отриманої швидкості руху. Ну, побачимо, як це виглядає вже в боях. І виправлено проблему, через яку ульта не могла активувати бонус швидкості руху пасивки. Окей. На першому скілі кулдаун збільшили з 6 на 7 секунд. Хілити буде на 1 секунду чекати довше. Окей. Так, другий у нас скіл. Неможливо цілитись на міньйонів. Можна цілитись лише на кріпів та героїв. Окей, ми додали коло індикаторів. Ну, коротше, приціл на міньйонів тепер не буде з другої. І ульта. Базовий щит з 800 1300, ну, як бачимо, плюс 250 магічної сили збільшується на... Збільшується?
По-моєму, він зменшується. <laughs> 600 на 1000 плюс 150 магічної сили. Ну, наче базовий щит зменшується, але кулдаун виправлено з 70 секунд на 20 секунд. Fixed. Що б це значило? Треба дивитись. Також тут виправлено. Час відновлення тепер починається під час від'єднання від союзника, бо раніше починався цей кулдаун, коли тільки приєднувалось до союзника Ангела. Окей. Додано захист для Ангела стала метою. Ну, ще не знаю, чи стала, але побачимо. Так. Додано захист для запобігання випадковому скасуванню, підкалюванню або приєднанню через швидке торкання. О, це, блін, проблемка була, да. А також видалено ефект, який скидає час відновлення інших навичок після підкалювання. Так, оптимізовано логіку автоматичного прицілювання для прямих застосувань ультимативної здібності. Так, ультимативна здібність тепер автоматично прицілюватиметься до союзного героя з найнижчим відсотком здоров'я, якщо цей союзний герой отримав або завдав шкоди. Коротше, тепер тапнуть просто випадково на когось буде складніше, судячи з опису. І тепер автоматично, коли натискаєте ульту, якщо автокастом, то ви будете стрибати прямо в союзника з найнижчим рівнем здоров'я. Оце нормально. Оце нормально. Ну, а ручне прицілювання не залежить від цієї зміни. Тобто руками, коли ви націлюєтесь, тут уже все як і раніше, ніяких змін немає. Так, далі у нас Флорін. Флорін кажуть, що понерфили. Так, давай пасивку. На пасивці у нас щит замість 150 плюс 80% магічної сили стало 100 плюс 70% магічної сили. Ну, це, да, нормально порізали пасивочку. Далі другий скіл. Стан буде діяти не 0,7, а 0,5 секунд. Ну, куди ще менше, я не знаю. Це вже просто, щоб збити комусь навичку. А ульту от їй підняли. І що тут на ульті їй підняли? Додано функцію, яка відображає інформацію про ХП союзників зі здоров'ям нижче 60% у режимі реального часу біля кнопки ульти. Оце прикольно. Тобто тепер на Флорін буде видно, у кого який, якщо у союзників 60% і нижче ХП, біля ульти це буде в неї відображатись, щоб вона могла зреагувати швидко. Ну, непогано.
Але все інше, ну, відхил її на пасивці порізали нормально. Побачимо, чи буде ще Флорін гратись. Так, Бейна підняли. Давайте я не буду читати весь опис. Ну, чи давайте так, у поточному патчі Бейн занадто покладався на золото для масштабування. Ми хочемо, щоб він мав більший вплив у ранніх. Ну, коротше, його захотіли зробити на старті більш загрозливим, і цей баф спрямований саме на це. Тепер на навички 2 йому збільшили. Ого! Йому дамаг збільшили прям. Ну, це майже вдвічі, чи мені здається, сам дамаг, але зменшили оцей прирост плюс 180%, впав до 130%, Total Magic Power, але стартовий дамаг 250-450 тепер замість 140-340. Тобто реально на старті у нього буде більше дамагу, а в лейті воно плюс-мінус буде так, як і зараз. Так. Час виходить. Так. Зі 150% на 250 зарядка. Cool charge time 2,5 секунди на 2 секунди зменшено, тобто він буде швидше. І час захисту від. Ну, блін, нормально Бейну підняли другий скіл, прям нормально. Він на старті буде тепер трошки сильнішою загрозою. І ультимейт йому підняли. Ультимейт зменшено час замаху на 20%. Тобто, коли він дає ульту, виходить, що анімація, типу, буде швидша. Чи як? І швидкість руху акул його з 4 до 4,3. Виходить, що швидше, у нього відбувається швидша анімація ульти, прям на 20%, і акули рухаються ще швидше, ніж. Ну, не знаю, чи це сильна зміна, чи з 4 на 4,3 секунди, але ж подвійна ця, ну, анімація плюс швидкість акул має давати ульту набагато швидше і важче буде від неї відійти. Тривалість у повітрі у нас це коли підкидують акули. Раніше підкидувало на 0,4 секунди, а зараз буде на 0,6 секунд підкидувати. І вилучено ефект відкидання від удару ультимативної здібності та покращено ефект уповільнення при ударі. Тепер шкода від ульти. У нас була 600 тисяч, а стала 700 1100. На соточку підняли. І було плюс 100% фізичної, плюс 170 магічної атаки, а тут буде плюс 80 фізичної. Ну, це не сильні зміни, це зміна саме на старті. На старті він буде давати більше дамагу, ніж зараз, а в лейті буде плюс-мінус те ж саме. Так, далі у нас Тамус. Тамус у нас, по-моєму, його ревампили чи що.
Так, пасивочку. Налаштування механіки. Кожна базова атака, яка не випромінює енергію лави, накопичує лють Тамуза, що збільшує шанс. Це я не буду читати її. Давайте True Damage. True Damage був 45 плюс 100% фізичної атаки. Ну, коротше, оці всі. І у нас тепер замість 45 стало 60 базовою. А замість 100% від фізичної атаки 70 фізичної атаки і 8 на... Ага. Окей, тобто на старті йому трошки підняли урон. Залежність від фізичної атаки з часом в лейті буде падати, але рівень героя буде впливати більше. Тобто, по факту, йому дали кращий старт і більшу залежність саме від рівня, ніж залежність від предметів. По факту, дійсно, ця пасивка, вона це не баф і не нерф, це щось балансування більше до рівня Тамуза, ніж до предметів. Перший скіл. Перший скіл оптимізовано виявлення зіткнень кос. Тепер він рухається швидше за ціль і тягне її назад. Ага. Тепер він рухається, коротше, швидше, ніж ціль, да, і тягне косами, типу, назад. Окей. Не знаю, напевно, це була якась проблема в цьому. Я просто на Тамузі не знаю, з чим там була проблема. Це, типу, виправили чи що. На другому навику оптимізовано як так, просто візуальні ефекти. Просто візуальні ефекти, і це подано як баф. Окей. Ну, давайте, головне, це, звичайно ж, тут ульта. І ульта у нас макс ХП раніше було 500 1500, тепер просто 600. Немає розброса. Макс ХП бонус був 0. Я зрозумів. Тобто раніше макс ХП просто було від 500 до 1500, а тепер 600 гарантованих і плюс ще додається бонус 30-50% екстра макс ХП, тобто від предметів. І швидкість атаки буст був 1,3, 1,6. Ну, помножувався, да, на цей коефіцієнт, а зараз на 67-100% збільшується. Тобто можна сказати 1,6, 2, якщо в цих коефіцієнтах. Дивно, що тут відсотки, тут рази. Окей. Сільвана. Сільвана теж баф. Новий ефект на другому скілі. Може бути перервано лише контролем високого рівня. Тобто другий скіл тепер не можна буде збити Сільвані. Прям, але треба буде дивитись, чим саме можна збивати, чим не можна. Ну, якщо це high level CC, що це? Високий рівень це хто? Це, типу, придушення, як у Франко, напевно, чи щось таке?
Звичайним станом, напевно, не можна буде збити. Побачимо. На чіпі. Теж баф чіпа Physical Defense так, з 5,5 на 6. Не знаю, чи сильно це буде як бустити його. І на першому скілі новий ефект. Мітки тепер можна застосувати на міньйонів і кріпів. Баф? Не знаю, чи це баф, <laughs> чи стане тепер чіп пікатись частіше. Кімі занерфили, кажуть. Да? А давайте, що ж це за нерф такий? Базова атака. Збільшено інтервал між базовими атаками при постійному натисканні кнопки. Тобто базові атаки будуть, ну, ці от, те, що вона випускає, більший інтервал, тобто їх менше штучок буде. Окей. Чи як? Ну, коротше, це точно, як базові атаки, це база для Кімі, в принципі. Якщо там зменшується інтервал між ними, то да, буде просто менше урону вносити за той самий час. І у Чичі просто щось, якийсь баланс. Оптимізовано дальність сплеску. Ну, типа, на базовій атаці. Що це за оптимізація, яка не баф, не це, не знаю. Поняття немає. Так, ну Battlefield, я тут щось по карті змінили, я навіть не буду в це лізти. Роумерів. По роуму там є навіть окреме відео на офіційному каналі Мобли, як роум поміняли, як він тепер буде працювати. Тут ну, багато тексту, я не буду це зараз типу читати, бо є ціле там відео, воно недовге, 2,5 хвилини. Mobile Legends Bang Bang, там, і можете ввести, подивитись, там схематично все є. Окей, все, давайте зайдемо зараз глянемо, як Обсидія виглядає.
I once sought the power of the gods, and in my hubris sank beyond redemption.
Так, reward, дякую. Давайте подивимося, що це мені за реварди тут пропонують. Глянемо, як Обсидія, як Аліса виглядає нова. І будемо вже реєструвати каточку. Подивимося, що там за страждання зараз відбувається в катках. Так, як мені натиснути? Ага, мод. Мод, Practice, Enter і Obsidia. Уже є цікаво якісь, нема топових збірок. Ну, візьму те, що мені пропонують. Опонента якогось, нехай такого, мені все одно. Зайдемо, глянемо, що там. Так, у нас тут damage, speed up. Так, щас.
Напевно, цей перший нічого. Я бачив вже сінематики. Ох, як прикольно перша. Зараз, секундочку. Дивимося, як віддаляється камера. Оце в неї дальність така, ніфіга собі. Ну, дальність дуже хороша. Ми стакаємо пасивочку зараз під ХП. Ну, це ясно, це просто бот. Зараз давайте додамо собі левелів швиденько. Де ж тут кнопки? Ага, ось. Max level, там max level, get, get. Все. Я не буду зараз там по збіркам щось, ще немає ніяких збірок, я просто хотів подивитись скіли. Ну, вливає урон, вона ще й рухається при цьому. Гарно, гарно. Не розумію, контроля немає, да? Ну, speed up цей, норм. А ну, хоп. Раз. І, ну, треба дивитись. Хоп. Контроль, по факту, це ульта. І дуже швидко відкатується швидкість руху. Це. Дивіться, раз, 3 секунди. Жесть. Це ж можна переміщатися по карті дуже. Йо-моє, а чо так швидко відкатується? Я не ставив собі cooldown, типу, швидкий. Це ж можна просто відходити, тому що перша дуже далеко б'є, прям дуже далеко. І можна просто постійно отак відходити другою і просто кайтити і бити. Ну, це жорстко. Ой-ой-ой, да, стрім лагає, капець. Це я оновив цей. Так, зараз. Ой, це я оновив версію macOS на комп'ютері. Так само, як і на телефоні. І все. От тепер от така шляпа, блін. Бо я транслюю через стандартну програму. Жесть. Я навіть не знаю, що з цим тепер робити, бо це я вчора оновив, і тепер отака фігня. Вчора ще все було добре. Ну, поки що, напевно, <laughs> це і буде фінал цього стріма, бо я бачу, як він лагає. У мене нічого не навантажено, інтернет працює, це лагає конкретно програма для передачі відео.
Да. Ну, коротше, ладно. Я, може, на вечір там чи на завтра спробую через карту захоплення це все перезапустити. Це я один з тих от мемних чуваків, які оновили собі macOS там і так далі на Windows Vista, <laughs> як всі прикалуються. І тепер у мене тут все лагає. Я дуже вдячний Apple за таку можливість бачити це слайд-шоу. Окей. У нас тут 24 хвилини. Обговорили просто оновлення, тоді катки вже не буде, бо дуже сильно лагає. Давайте вийдемо в основне меню. Так. Може в основному меню воно відлагає? Не знаю. Так. Так. Ну, тут воно і не видно, що... Ну, воно, да, видно, що сильно лагає. Ну, катки, значить, не буде, бо з таким слайд-шоу не буду запускати. В принципі, оновлення не таке велике, як я думав. Тут більше візуальних якихось оновлень, ніж реальних по грі. По меті не знаю, чи щось зміниться. Герой точно буде постійно в бані, я думаю, перший час. Ну, цей новий. По лісі ще не ясно, чи буде вона в банах. Ну, а все інше, мабуть, і без змін. Буду розбиратись, коротше, що тепер робити з новою операційною системою до наступного стріма. На цьому, напевно, завершимо. І буду вирішувати ці проблемки. Вам гарного дня. Побачимось з вами на землях світанку на наступних стрімах. Давайте, гарного.